Олександр Грищенко вже 4 роки працює оператором машини-амфібії. Говорить, що це справжній водний помічник з очистки річки від заростей та водоростей. Робочий день тільки розпочався, проте через 20 хвилин повертається до берега, аби очистити навантажувач від зелені, яку вже набрав.
Бачите, у нас нова водоросль у нас появилась.
Сюди.
Зелена отака.
Це як павутинки такої.
Да, воно як павутинка, це якась нова гадость. В принципі, вона тут не було.
Раніше її не було? Тут не було.
Тут не було, да. А це щось новеньке. Щось новеньке.
Угу. А що ще от водорослі я бачу? Що ще?
Горішок у нас одо молоденький.
Ага, це горіх, оце який був у нас такий дуже сильно заросший річка.
Оце, да. Да. Ну, він тільки підіймається. Дивіться, то до рдест. Он є.
Ну, цього дуже багато, до речі.
Да, цього багато, але його риба хоч їсть.
Угу. Так.
Бо це горіх ніхто не їсть.
Угу.
Абсолютно ніхто не їсть. А це його.
А що, чим найбільше заростає річка? От, горіх, оцей горіх, те що...
Це такий горіх у нас. Ну тут у нас не критично. У нас в основному там туди в сторону пашин.
Тільки сезон розпочався. Скільки от за день ви от набираєте такої...
Тут небагато. Тут небагато, тут десь може тони 2-3
Це за день, за робочий.
за день. Тони 2-3. Ну тут, бачите, тут така дріб'язок.
Угу.
А там, ну там буває за 2 години там тонн 10-12.
В сторону Пашин туди. Багатофункціональна машина-амфібія «Truxor» вже шостий сезон поспіль працює у Коростенській громаді. Цього року роботи розпочалися 20 червня з району міського пляжу біля рятувальної служби на воді. Далі машина рухатиметься вниз по течії, охоплюючи всі ключові зони масового відпочинку містян – від міського пляжу біля колишнього винзаводу до району Бровар та водоканалу.
Машина працює, як завжди, справно. Ми її підремонтували, підробили, і я думаю, що сезон ми зробимо успішно. На даний час ми працюємо в районі нашого пляжу. Планується все ті ж самі місця, що й ми щорічно їх робимо. Це і у нас виходить і Бровар, і водоканал, ну і тут же ближе коло винзавода. Все ж таки багато горіха в нас осталося. Це район м'ясокомбіната, дах греблі і песа. Ми думаємо, в цьому сезоні його хоча б трошечки забрати, бо минулий рік там було в три слої, ми вже в кінці не могли його нічого практично зробити з ним. От, тому хочемо підігнати там роботу, щоб цю річку хоча б в цьому районі в нас міста вирівняти.
Угу. Скажіть, будь ласка, як от минулий сезон завершився, наскільки була завантажена машина амфібія?
Я вам скажу, вона не одного дня не стояла. Може, хіба що такі дуже погані погодні умови, вона може стояти. А остальні у нас весь сезон працювала. Ну, крім суботи, неділі, вихідні. Тобто 5 днів Тиждень вона загружена повністю.
За словами спеціалістів рятувальної служби на воді, результати роботи машини-амфібії видно неозброєним оком. Якщо раніше поверхня річки була вкрита суцільною зеленою ковдрою з водяного горіха та іншої рослинності, то тепер русло значно очистилось. Роботи з очищення річки триватимуть до початку жовтня. У зимовий період Truxor пройде чергову підготовку до нового сезону.